Говорила, що в таку спеку готувати нічого не буду, але цей лимонний чизкейк освіжає як кондиціонер. Ділюсь з вами рецептом. Всі деталі знайдете під відео. Потрібно подрібнити печиво в крихту та додати розтоплене вершкове масло. Та перемішати, суміш має триматися купи. Викласти у форму і втрамбувати склянкою. Основа готова, відставте її в холодильник. Тепер готуємо сирний шар. Спочатку залийте желатин холодною водою і залиште набухати. Творог із цукром або медом пробийте погружним блендером до кремової текстури. В окремій ємкості збийте вершки до стійких піків. До творожної маси додайте цедру і сік одного лимона та ретельно перемішайте вінчиком. Влийте розтоплений желатин і знову перемішайте. Додайте збиті вершки у два етапи, акуратно вимішуючи лопаткою. В кінці ще раз пройтися легенько вінчиком, щоб маса була максимально гладка. Вилий масу на основу з печива та постав у холодильник на 4-6 годин до повного застигання. Зверху викласти лимонний курд, рецепт якого знайдете на сторінці, та за бажанням можна прикрасити цедрою, лимоном та м'ятою. Виходить ось такий ніжний освіжаючий чизкейк. Ідеальний десерт у цю спеку. Зберігай це відео, щоб не загубити, та підписуйся, якщо любиш прості та смачні рецепти. До зустрічі у наступних відео.